Добрий день, діти!
Добрий день! Сьогодні ми з вами послухаємо пісню та дізнаємось, про що буде наше музичне заняття.
Одягаємося. Одягаємося, одягаємося, як дорослі самостійно. Одягаємося, одягаємося, одягаємося. Не хвилюйся, в тебе вийде. Одягаємося. Одяг наш помічник, гріє, захищає. І дорослих, і малих одяг прикрашає. Одягатися нам треба вміти самостійно. Давай разом спробуємо одягтись спокійно. Одягаємося, одягаємося, як дорослі самостійно. Одягаємося, одягаємося, одягаємося. Не хвилюйся, в тебе вийде. Одягаємося. Маєчка, футболка, светрик і штанці, а іще шкарпетки, ох, ми молодці. Шапочку і шалик, теплі рукавички. Ну а влітку хлопцям шорти, дівчаткам спіднички. Одягаємося, одягаємося, як дорослі самостійно. Одягаємося, одягаємося, одягаємося. Не хвилюйся, в тебе вийде. Одягаємося.
Так, діти, сьогоднішнє наше заняття про одяг. Пропонуємо вам послухати казочку про одяг.
Жив був одяг. Жив не де-небудь, а в шафі, де мав своє місце. Скажу по секрету, що шафа була не одна, а багато. І в кожній жив одяг. Сорочки і штанці, курточки і гольфи, сукні та спіднички, маєчки і трусики, шорти та джинси. Кожен чекав, коли його веселі господарі одягнуть свій одяг на себе. Адже приємно покрасуватися перед один одним кольором, фасоном, розміром, різними застібками, гудзиками та пасками. Однак частенько бувало так, що одяг засмучувався. Чому? Бо його тягали й кидали недбало на стільці, лавки та на підлогу. Найбільше діставалося одягові хлопчика по імені Петрик.
Саме Петрик після прогулянки залишив сорочки та куртки без застібок, штанці з протертими колінами. А взуття взагалі плакало. Вже на третій день після покупки черевички та босоніжки мали вигляд зношених шкарбанів. Одного разу, як Петрик з товаришами спав, одяг у шафі завів між собою розмову. "Як нас не любить Петрик, — казали кросівки. Бігає по воді, грязюці, колупає носками каміння і асфальт. Як нам прикро і образливо". І нам відгукнулися джинси і блайзером, які лежали поряд і сумно зітхали. "Він мене забуває на лавці під кущами, в траві, — поскаржився блайзер. Потім по мені топчуться. Нам теж дуже неприємно бути вимазаними травою або ще гірше з дірками, додали джинси. Одяг сумно зітхнув. "А давайте втечемо, — раптом запропонував Гольф. Він любив порядок, а йому часто густо доводилося відпочивати на підлозі. "Давайте, давайте, — підхопили шорти й майка. Весь одяг, як по команді, вискочив з шафи і зник невідомо куди. Тим часом Петрик прокинувся і побіг до шафи. Відчинив дверцята, а там було пусто. "Значить, не приснилось, — подумав він. Як же ж повернути весь одяг?" Сказати чесно, Петрику його одяг дуже подобався. Він тут же зрозумів, чому так сталося, і дуже жалкував, що так недбало ставився до власних речей. Що ж робити? Без одягу ходити незручно, та ще й спеки немає такої, щоб роздягнутому ходити, тим паче вулицею, а тут ще й товариші сміятимуться, розмірковував хлопчик. "Дорогенькі мої одяганочки, поверніться до мене, будь ласка, — тихенько зашепотів хлопчик. Я ніколи, ніколи не буду вас кривдити. Буду берегти і доглядати, обіцяю. І сталося диво. Одяг повернувся до Петрикової шафи, але не одразу, а за тиждень по тому. Весь цей час ходив Петрик в подертих старих штанцях, блайзері без козирка і старих дірявих черевиках, з яких стирчали пальці. А після такої пригоди ставлення до одягу Петрика і його товаришів дуже змінилося. Хлопчик дотримав свого слова, завжди доглядав і дбав про свій одяг найкраще за всіх.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Ну, ми, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Бо ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.